Яка різниця між звичайним милом і антибактеріальним?
Ніякої.
Взагалі жодний, знову маркетинг суцільний?
Надпис.
Ага, маркетинг.
<laughs> Якби антибактеріальне мило дійсно було антибактеріальним, ну, по-перше, може, там і є вміст певних антисептиків, але він невеликий.
Маркетинг.
І, по-друге, антибактеріальним милом не потрібно користуватися в повсякденному житті. Достатньо, в принципі, помити руки звичайним милом. Якщо це потребує якоїсь ще додаткової обробки, то тоді вже потрібно застосовувати дезінфектанти.
Угу.
В розчинах, да, ми вже за епоху ковіду познайомилися з різними спиртовмісними, перекисвмісними, хлоровмісними. Їх дуже багато. Для себе можна, в принципі, там певні якісь з запахом, там, або без запаху, там, на гелевій основі чи рідкі, поставити поруч з мильничкою, помили руки, обробили дезінфектантом, ну і пішли далі в операційну на кухню, там курятину розділувати.
Угу.
От, ну або ще щось інше. Мило, яке пишеться зараз, що воно там антибактеріальне, окрім комерції, реклами і вартості, ефекту більшого немає.